Туроператори зі стажем говорять, за останні два роки українці стали економити на відпочинку. Ті, хто звик відпочивати за кордоном, туди і їздять, проте обирають більш бюджетні варіанти. Мовляв, альтернативи в Україні поки немає. Попри нестабільну ситуацію, в лідерах Туреччина. Українців ваблять ціни та сервіс.
Путівочку можна придбати, якщо горящу, таку, як у нас люблять люди, це від чотирнадцяти тисяч гривень на двох, на харчування all-inclusive. Сюди також входять і проїзд, і страхування. Тобто людина виїжджає на тиждень, повністю забезпечена своїм відпочинком.
Андрій нещодавно приїхав з Туреччини. Каже, останній раз там відпочивав років десять тому і приємно вражений.
По-перше, це стало набагато дешевше, ніж було тоді. А по-друге, е, нема наших сусідів північних. Або якщо вони є, вони тихенько себе ведуть. Відпочинок мені дуже сподобався. Це достатньо такий бюджетний, е, не набагато дорожче, ніж в самій Україні відпочинок.
Туроператори кажуть, якщо на українських курортах біля моря шукати схожий із турецьким сервіс, можна влетіти в копієчку.
Посчитали свои расходы, то у нас получилось там сорок тысяч гривен, короче, тогда на троих.
Туристи ж кажуть, що нестабільна ситуація в Туреччині тільки зіграла на руку українським відпочивальникам. Люду з інших країн на пляжі поменшало і найприємніше – ціни знизилися.
Ну хіба що в аеропорту більше стало охорони і військових, які просто контролюють порядок. Я думаю, що в Україні зараз набагато небезпечніше, ніж там.
Без відкриття візи туроператори також пропонують для відпочинку Кіпр. Вартість путівок складає близько сімнадцяти тисяч гривень на двох, проте з харчуванням лише сніданок. Стільки ж коштує путівка в Чорногорію. Її також називають однією із найулюбленіших та бюджетних країн.
Доволі таки ж бюджетний напрямок Греція, але туди все ж таки треба відкривати шенгенську візу. То Греція пропонує відпочинок від дванадцяти тисяч гривень, але плюс віза. Для візи повинно показувати, людина повинна показувати деякі фінансові гарантії.
Проте багато й таких, хто відпустку проводить на рідній дачі. Справжні туристи заспокоюють, і неподалік дому можна відпочивати цікаво.
Я досить багато прикладів знаю, коли людей, іноземців, туристів привозили і показували нашу Полтавщину з різних сторін. Люди були зацікавлені, задоволені, і в них враження були, ну, неймовірні. Кожен район Полтавщини вирізняється своєю природою.
Серед літніх розваг, доступних кожному, піші походи, байдарки, велопрогулянки та просто відпочинок на пляжі.